Сестричка розумного цуценяти вміє говорити та навчає вашу дитину першим сто словам. Має декілька режимів роботи. Для того, щоб перемкнути, потрібно затиснути ліву ніжку
Рівень два. Навчання та гра.
і знайомимось.
Зелена рука. Щасливий у долоні поплещи. Ти щасливий у долоні. <laughs> Лоскотно. Плечі, коліна, пальці і голова. Плечі, коліна, пальці і голова.
Спонукає вашу дитинку танцювати та вивчати частини свого тіла.
Очі, вуха і рот і ніс.
Третій рівень.
Рівень три. А тепер уяви.
Сестричка ніби оживає.
Весело ручки мию я, мию я, мию я. Весело ручки мию я. І ручки барабан в животик. Бам-бам, животик. Бам-бам-бам, як барабан. <laughs> Люблю тебе, люблю тебе, з тобою кращий світ. Кажу тобі привіт.
Проводячи багато часу з даною іграшкою, дитина буде не просто гратися, а активно розвиватися, адже кожна дія спонукає або навчає вашу дитину.